Всім привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна. І сьогодні я хочу з вами поділитися ефективною технікою, яка допоможе нам заспокоюватися, коли виникає якась стресова ситуація. Ця техніка називається 4-4. Вона дуже проста та ефективна. Кожного разу, коли ми починаємо знаходитися в стані стресу, ми нервуємо, прискорюється наше дихання. Для того, щоб нам заспокоїтися, перше, що нам потрібно, це щоб наше дихання воно повернулося в попередній стан. Тому зараз ми з вами зробимо цю просту дихальну практику. Зараз я вам розповім, в чому її полягає суть. Вона, знову ж таки, дуже проста, ви її швидко запам'ятаєте, і ми разом з вами її зробимо. Нам потрібно або стати рівненько з рівною спинкою, або сісти, або навіть ми можемо лежати. Ми вдихаємо та видихаємо носом. При цьому ми повільно рахуємо до 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Рахуємо до 4, коли вдихаємо, та до 4, коли видихаємо. Давайте зробимо цю практику разом.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Тепер я вам буду допомагати, а ви виконуйте. 1, 2, 3, 4. Все дуже просто. Ви приділили зараз цьому 2 хвилини свого часу, але це інвестиція в ваше психологічне здоров'я. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!